Україна обирає свій шлях до Європейського Союзу. 29 листопада у Вільнюсі буде підписано угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. В українському суспільстві триває велика дискусія, є багато різних думок. Що ми виграємо, коли оберемо шлях до Європейського Союзу? Саме для цього я, Микола Катеринчук, вирішив особисто відвідати країни Прибалтики, щоб з'ясувати, як живуть наші колишні співвітчизники, які 20 років тому почали свій шлях до європейської сім'ї. Дивіться і робіть висновки. Ми зараз їдемо в Вільнюс. Це місто називається смарт-місто, розумне місто, де дуже цікаві ідеї влаштування життя. От ми хочемо саме цей досвід використати в Україні. Шлях Литви до Європейського Союзу не був таким простим, як нам здається в Україні. З моменту підписання Литвою у 95-му році Європейської угоди, як тоді називалася їхня угода про асоціацію, і по 2004 рік, коли Литва стала повноправним членом Європейського Союзу, країна взяла активну участь більш ніж у 20 міжнародних угодах. Вони замінили пострадянські механізми управління на нові, європейські. А ще за ці 9 років було проведено безліч внутрішніх реформ, які остаточно надали країні сучасного вигляду. У Литві чудово розуміли, що шлях до Європейського Союзу – це послідовність конкретних справ, серед яких немає великих та малих. Важливі всі. Зараз ми у центрі Вільнюса, і ви можете побачити, що тут стоять велосипеди. Це зручний спортивний вид громадського транспорту. Я хочу сказати, що це не розвага, а звернути увагу, що це громадський транспорт. В умовах постійних корок, які були в Вільнюсі і є зараз в Києві, оцей вид громадського транспорту, він достатньо серйозно розвантажив центр. Зараз от я покажу, як це працює, як можна дуже швидко і без проблем орендувати такий вид транспорту, як велосипед, і покажу, як це працює далі. Готов?
Да, готов.
З магазину в магазин, це дуже зручно для жінок і студентів. Ну і чоловіки, якщо багато вип'ють, то можуть просто триматися за нього і йти поряд.
Отак ми закінчили наш подорож.
Как бы идея внедрения системы велосипедов в городе, она уже родилась давно в городе Вильнюсе, в голове нашего мэра Артураса Зуокаса. И первая попытка 11 лет тому назад была не очень успешной, когда оранжевые велосипеды, они были выкрадены просто, потому что система была другая, как бы системы вообще не было. И граждане, жители города и гости, они были не готовы еще вообще культурному пользованию велосипедами. Ментально очень быстро изменяется все, когда возможности находятся. Просто нашла система, которая действует. Ну вот как раз мы сюда пришли, а тут нету ни одного велосипеда. Это как бы показывает, что велосипеды, они очень популярны. По статистике, один велосипед в течение дня берется на прокат 7 раз. Это по среднему, значит, это может быть и побольше. Но вот как раз компания JCDecaux, они занимаются тем, что они распространяют велосипеды по разным местам, чтобы люди имели что взять в прокат. И вот как раз мы видим в процессе действия. <laughs> На следующем году планируется новых стоянок около 10, будут 36 стоянки. И даже популярность настолько растет, что даже гостиницы, где живут иностранные гости, они просят, чтобы эти стоянки устанавливались возле их гостиниц.
Ось це простий і наочний приклад того, як у вільнюсців змінився спосіб мислення від радянського до європейського, а значить, змінилася і якість життя. Жити стало краще.
Це не розвага. Звернути увагу, що це громадський вид транспорту. Ще раз підкреслюю, це абсолютно інша філософія. От ми підійшли сюди 10 хвилин тому, тут стояло повно велосипедів. Зараз через 10 хвилин тут залишилось 3. І я хочу сказати, що от підходить і молодь, і, скажімо, люди в віці. Тут дуже популярно і зручно, і люди вже звикли до цього. Тут є програма Smart Vilnius, це такий розумний Вільнюс, де є 6 програм розумного міста, розумних людей, зручних для людей міста. Вони розробили таку картку електронку, це картка для всіх видів транспорту. Все, ти заплатив за проїзд. Так працює ця картка.
Так я вам покажу. Это наш веб-сайт. Здесь часть электронного города, электронные услуги. Мы начали с 20 услуг, теперь мы имеем 75, и это число постоянно увеличивается. Smart Vilnius — это, как сказать, это тоже <laughs> очень общее. Я одна из инициаторов. Очень интересная часть — это интерактивная карта данные города. Это можно посмотреть, какая ситуация у дорогах, если пробки, может быть, какие-то аварии. Это на реально здесь можно видеть проблемы города, ситуацию на улицах, и если какие-то аварии. Самая популярная электронная услуга — это есть регистр проблем города. Мы такое имеем, и люди очень используются им, и нам делают сообщения о проблемах. Люди нам могут заявить о некоторых проблем, которые они заметили. Например, ямы на улице, мусор на улице или что-нибудь, что они заметили. И самое важное, что здесь, что можно следить за этим заявлением, за этой, что мы сделаем, можно видеть. Можно видеть, кто за это отвечает.
Имя и фамилию даже нашего работника, и какой статус у проблемы, какой тип проблемы, и, конечно, получить ответ. Это мы так, коммуникация, полная коммуникация с жителями. Да, и с помощью Европейского Союза мы сделали эту платформу электронной демократии. В будущем все люди будут использоваться технологиями, потому что смарт-города должно быть и смарт-люди. <laughs>
Більше про єврореформи у Литві, про зміни у транспортній системі і про те, як працює програма Smart Vilnius, я вам розповім наступного тижня.